Три. Що робити, з усією його силою намагаються пробачити своєму подружжю. Мистецтво прощення, коли серце замерзає, але руки не піднімаються. Прощення. Слово, яке звучить просто, але вимагає величезних зусиль від нас, особливо якщо мова йде про найближчих людей, про подружжя. Напевно, кожен з нас хоча б раз у нашому житті натрапив на ситуацію, коли серце наповнене обуренням, а слова прощення застрягли в горлі. У такі моменти, здається, прощення – це слабкість, знак поразки, а не акт сили та мудрості. Стаття, яка надихнула мене думати про важливість прощення у шлюбі, що це шлях до відновлення спілкування та єдності. І я повністю згоден. Але я хочу піти далі, ніж просто заява про факт. Я хочу поділитися своїм розумінням прощення на основі особистого досвіду та спостережень, щоб поговорити про те, як це працює на практиці, і запропонувати кілька порад, які допоможуть вам, якщо ви опинитесь у ситуації, коли ваш подружжя здається неможливим. Прощення – це не забути, а трансформувати. Часто ми плутаємо прощення з забуттям. Ми думаємо, що якщо ми пробачили, ми повинні забути про те, що сталося, ніби цього ніколи не було. Але це не так. Прощення – це не стирання минулого, а зміна нашого ставлення до нього. Це здатність подивитися на те, що сталося з іншої точки зору, розуміти мотиви іншої людини, звільнити обурення та гнів, що отруюють наше життя. Я пам'ятаю, як на початку нашого шлюбу мій чоловік допустив помилку, яка вдарила мене до основи. Я був впевнений, що це назавжди знищить нашу любов. Мене мучило обурення, я не міг з ним поговорити, поділитися своїм досвідом ні з ким. Я був як зачинений у клітці. Потрібно було багато часу і зусиль, щоб зрозуміти, що його вчинок був спричинений не бажанням нашкодити мені, а власним страхом і невизначеністю. Коли мені вдалося побачити ситуацію з його очима, образа почала відступати. Я не забув про те, що сталося, але мені вдалося відпустити його, не дозволяючи йому знищити нашу любов. Чому так важко пробачити? Перш ніж говорити про те, як пробачити, важливо зрозуміти, чому це так важко. Для цього є кілька причин. Его, нам важко визнати свою вразливість і пробачити тих, хто нас образив, тому що це, здається, є ознакою слабкості. Ми боїмося, що якщо ми пробачимо, ми станемо легкою здобиччю для маніпуляцій. Обурення, обурення – це сильне відчуття, яке може захопити нас цілком. Це дає нам відчуття контролю над ситуацією, дозволяє вам відчувати себе правильним.
Вивільнити групу – це втратити цей ілюзорний контроль. Недовіра, коли нас обдурили чи зрадили, впевненість у партнері знищується. Відновлення довіри – це довгий і важкий процес, який вимагає великих зусиль з обох сторін. Чекає справедливості, ми хочемо, щоб правопорушник був покараний, що він усвідомлює свою провину і покаяння. Коли справедливість не відбувається, пробачити нестерпно важко. Що робити, коли серце замерзло, але ваші руки не піднімаються? Я розумію, як важко пробачити, коли правопорушення роздушує душу. Але я вважаю, що прощення можливо, навіть у найскладніших ситуаціях. Ось кілька порад, які допомогли мені та багатьом моїм друзям. Визнайте свої почуття, не пригнічуйте обурення, гнів, розчарування. Дайте собі право на ці почуття. Визнайте, що вам боляче, і це нормально. Моліться чи молитва, зверніться до вищої сили, до вашої духовності. Попросіть допомоги, про мудрість, пробачити силу. Медитація допоможе заспокоїти розум, розслабити тіло і відкрити серце для прощення. Поговоріть з надійним другом або психологом, не тримайте все в собі. Поділіться своїм досвідом з людиною, якій ви довіряєте. Психолог допоможе вам зрозуміти свої почуття, зрозуміти причини обурення та знайти способи пробачити. Спробуйте подивитися на ситуацію очима вашого подружжя, спробуйте зрозуміти, що призвело його до цього вчинку. Можливо, він сам пережив важкий період або мав власні страхи та невизначеність. Це не виправдовує його вчинок, а допомагає краще зрозуміти його мотиви. Вибачте, що звільнився, пам'ятайте, що прощення не для нього, а для вас. Бачачи, ви звільнені від навантаження на обурення та гніву, що отруїть ваше життя. Ви даєте собі шанс на щастя та гармонію. Встановіть межі, прощення не означає, що ви повинні терпіти погані стосунки. Встановіть чіткі межі і не дозволяйте своєму подружжю їх розбити. Якщо необхідно, проконсультуйтеся з фахівцем, щоб допомогти навчитися захищати свої права. Не чекайте вибачення, вибачення – це добре, але не завжди можливо. Якщо подружжя не готовий вибачитися, прости його за себе. Не чекайте, поки він не визнає свою провину, пробачте його зараз. Зосередьтеся на майбутньому, не зависайте в минулому. Зосередьтеся на тому, що ви можете зробити зараз, щоб покращити свої стосунки. Працюйте над собою, навчіться прощати і відпускати. Прощення – це процес, а не подія. Важливо розуміти, що прощення – це не одночасний вчинок, а тривалий процес. Не сподівайтеся, що ви можете пробачити свого подружжя за один день. Будьте терплячі до себе і до нього.
Дайте собі час на зцілення. Стаття, яка надихнула мене думати про важливість молитви та спілкування з надійним другом. Я повністю згоден з цим. Молитва допомагає нам знайти внутрішній мир і мудрість, а спілкування з близькими людьми дає нам підтримку та розуміння. Я також вважаю важливим пам'ятати, що прощення – це не слабкість, а сила. Це здатність звільнити обурення та гнів, щоб звільнити місце для любові та радості. Це здатність будувати здорові та щасливі стосунки. Особистий досвід, як я навчився прощати. Я вже говорив про те, як мій чоловік допустив помилку, яка вдарила мене до основи. Але я не говорив про те, як я навчився прощати. Це був довгий і важкий процес, який вимагав від мене великих зусиль. Спочатку я намагався придушити свої почуття. Я не хотів визнати, що мені боляче. Я думав, що якби я не замислювався над цим, то це пройде сам по собі. Але це не допомогло. Обурення лише виросло і роз'їло мене зсередини. Тоді я вирішив поговорити зі своїм другом. Вона слухала мене і дала мені корисні поради. Вона сказала мені, що мені потрібно визнати свої почуття і не боятися говорити про них. Вона також сказала мені, що мені потрібно спробувати зрозуміти мотиви мого чоловіка. Після розмови зі своїм другом я вирішив поговорити з чоловіком. Я сказав йому, як мені боляче і образливо. Я сказав йому, що мені потрібен час, щоб подумати все. Він слухав мене і вибачився. Він сказав, що не хоче мені нашкодити. Після розмови зі своїм чоловіком я вирішив звернутися до психолога. Вона допомогла мені зрозуміти свої почуття і зрозуміти, чому мені так важко пробачити. Вона також навчила мене техніці розслаблення та самостійного контролю. Поступово я почав відпускати обурення. Я зрозумів, що мій чоловік не ідеальний, як я, всі ми робимо помилки. Головне – вміти їх розпізнати та вивчати на них. Я не кажу, що все стало легко. Іноді сумніви і обурення знову мене подолають. Але я знаю, що прощення можливо. Я вірю в силу любові та прощення. Висновок. Прощення – це не просто слово, це мистецтво. Мистецтво, яке вимагає нас з мудрістю, терпіння та любові. Це мистецтво, яке допомагає нам побудувати здорові та щасливі стосунки. Я сподіваюся, що мої думки надихнуть вас пробачити. Пам'ятайте, що прощення – це не слабкість, а сила.
Це шлях до свободи та щастя. Прощення – це не забувати, а перетворити. Прощення не для нього, а для вас. Прощення – це шлях до свободи та щастя. Пам'ятайте, що ви не самотні у своєму досвіді. Зверніться до спеціалістів за допомогою, якщо вам важко впоратися.